Друзі, рада вас всіх бачити. Знову вихідний, неділя. І сьогодні мій день. Я його вирішила провести сама, одна. Іду на шопінг. Приїхала на головний вокзал в Празі, головне надрежі. Уже, напевно, два чи три місяці я не була в магазинах. Я люблю ходити по Вацлаваку, там всі магазини підряд. На дворі ходиш, на повітрі. Так що йду подивлюся, чи щось мені сподобається, чи щось є на мене взагалі. Я щось поправляюся. Їм мало, але поправляюся. Якась така виникає проблема. Старію. Метаболізм змінюється. Щось на мене все мале і мале і мале. Чи як <laughs> в тому анекдоті, в шафі живуть якісь жуки і мені з'їдають одяг на розміри. Та й таке. Дуже мені не подобається туалет на головному вокзалі. Коштує двадцять корун, але взагалі грязно, некомфортно, смердить.
Třicet osm linky S sedm dopravce České dráhy do stanice A tři s odjezdem ve dvanáct hodin čtyřicet pět minut odjede od nástupiště číslo dva jižní část.
На головному вокзалі я заходжу в Орсей, тому що там немає його в центрі. Тут деколи буває щось, зараз мінус шістдесят процентів.
Osob
Набрала такого всього дрантя. Напевно, нічого на мене не буде, щось таке цікаве, такі штани. То, напевно, дуже буде в обтяжку. Але взяла по знижці попробувати. Подивлюся. Якщо щось буде добре, то покажу. Якщо ні, то не покажу. Як виглядає. Джинси, в принципі, непогані, якість. Така нічого, лише подумай. Ой, це щось вже таке мені в обтяжку. Ну, ясно, що то не до кедів. Ну, таке собі непоганий піджачок. Тут біле показало всі недоліки. Втягнуло. Таке. На худеньке буде добре. Но не на таких.
Але взагалі-то так освіжає досить світлий колір. Я в Сефорі вже вибираю помаду. У мене вже закінчується. Хотіла щось трошки змінити, але, напевно, залишуся при тій, тільки взяла трошки яскравішу, бо я маю темнішу, а перейду на трошки веснянішу вже такий колір. Пробую. Це непогано. Як вам? Вроді нормально. Не є дуже криклива. Шопитися я люблю сама. Ніякі подруги, ніякий е, чоловік, всі решту. Мене тут дуже втомлює. І якщо йдеш з подругами, так я зосереджуюся на них, не на собі. І зовсім нема часу поміряти щось, роздивитися. Так що переважно, як я хочу щось подивитися, вибрати, поміряти, так я йду сама. З Іваном то теж проблематично, тому що він, так як всі чоловіки, починає стогнати, всіх класика болять ноги і так далі. Так що мені ніколи ради не, мені не треба, поради ніякої. Я бачу, що мені подобається, то беру, або то, що мені пасує, так як я рахую за потрібне. Якщо ні, то я купляю, несу додому. Тепер ж можна повертати. Міряю вдома, мене оціняють і кажуть: мама, ні, неси це геть. Або Іван каже, ні, це тобі не підходить. Ну, тоді я вже прислуховуюсь, прислуховуюсь. Але це тоді, коли я сумніваюсь. Коли я не сумніваюся, я купую і все. Різдвяних ярмарок уже нема. Все таке сіре. Прага сіра. Нічого не блистить, сонечка також нема. Ну, але ще трошки. Праймарк. Перше зайдемо в Праймарк. Російську мову я чути не можу органічно, мене аж трясе, можливо, це і українці, але алергія велика.
Повно всього, головне людей мільйон. То таке теж мені не подобається. Цей плащ мені сподобався. Колір такий цікавий і гарно виглядає. Але немає, М-ка дуже велика, а С-ка, С-ки нема. Дуже багато спортивного одягу. І купальники. Що хочеш. Мені так лінь роздіватися, щось міряти, ви би знали. Кожен рік, чим рік. Ох, по магазинах ходити мені якась відраза. Вже мені надоїли ті магазини. Я в Тезеніці пробую таку майку. Так взагалі тут мені добре, але в мене проблема, як я низька, так мені задовго. Ось така. З магазину в магазин я ніфіга не купила. Труси купила. Все. Такі покупки, помаду. Ну, ще не обійшла, ще чотири магазини маю вже вечір. Черга була в приймарку, в кабінках капець. Або велике, або мале, або широке, або вузьке. Ужас. Або нема розміру. Гаєм. Дуже гаєм. Щось таке все дуже сіре. Знаєте, що фіолетовий колір бачу модний. Цачку був. Дуже гарно виглядає. О, на дискотеку який класний. До клубу. Ці мені дуже подобаються з такою ниткою. Різні відтінки. Щось гаєм кольорами не ближче. Ой, які супер лівчики придумали вже. Класні, ніде не гризе нічого. Ось такі мені подобаються. Такі для мене. <clears throat> Цікаві. Треба попробувати. Застіжечку. Так, на кінець гейту щось собі підібрала, але в чорних кольорах. Тож вона не дуже тішить. Окремо така фігня і сарафан.
Друзі, усім привіт, мої кохані друзі! Я вас вітаю сьогодні у такий гарний день, день всіх закоханих. Кохайте, будьте коханими. Як казали наші предки, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. І дійсно, і ми навіть не думали, думали, що то такі просто шутки-прибаутки, що наше покоління до такого доживе. Що дійсно правда, правдиві слова. Ой, ми сьогодні після роботи їдемо, дістали такий гарний букет від чоловіка. Їдемо на вечерю, ми святкуємо, так святкуємо, ну, поважаємо традицію ту. Не знаю, я люблю то свято, і ми стараємося побути один з одним, десь зайти, повечеряти. Нікуди так не їздимо, подарунки не даруємо особливо, але на вечерю завжди стараємося сходити. Нам подобається це свято. І не, мені не важливо, що воно там в Америці, чи де воно, ну, включи світло. В Америці, чи де вони там придумали це свято. Свято є гарне. Хоч і кажуть, що треба цілий рік любити один другого, то, то, то є, то є ясно, що так, але і так, що в тому погано в святі. Нічого поганого нема. Так що я вам бажаю гарного вечора, настрою чудового, жінкам багато квітів, таких подарованих від щирого серця, може бути і одна квітка. Я дістала ще багато-багато шоколадок, я замало груба, так треба <laughs> ще. Чоловік мені ще приніс шоколадок багато.
Це здоровий
Що?
Здоровий шоколад.
То здоровий шоколад, чорний. Так що я вже і так не влізаюся в екран, а тепер як взагалі не буду, так будете знати, що то вина чоловіка. Бо він мене кормить шоколадками, годує. Я в молодості я не їла шоколад зовсім, взагалі не їла, але після сорока років <laughs> почала. І я тепер надолужую це все, що не їла. І тепер він все каже, колись що тобі подарувати, жінкам дають шоколадки, то, а я його не їла, ту шоколадку, у мене було ліпше ковбаса, <laughs> м'ясо. А тепер Я їм і надолужую. Так що так. Їдемо у нас на Ратовіце, такий маленький ресторанчик. Там дуже так затишно, чисто, гарна атмосфера, приємна. І головне, що близько від нас, недалеко. І ми їдемо туди на вечерю, просто вдвох. І, і що я хотіла, що в мене електризується так волосся, кошмар. Жах. І це, і що я хотіла ще сказати? А, у Мартена називається. Хто, друзі, тут з околі, то знають, ходять туди. Отут якраз біля Альберту є, наверху, там є. От бачу, вже повно так людей. Ось такий Мартен. Я спеціально зробила такий манікюр з сердечками для чоловіка. А то другий самостатний. Так. Дякуємо. Ось таке валентинське меню за вас. Так, туди мене привіз чоловік до ресторану, а назад я їду сама. Тому що ми сьогодні вирішили, що буде пити Іван на Валентина. Такий подарунок <laughs> від жінки. Переважно я п'ю, але сьогодні, завтра рано на роботу, так що <laughs> я то дала і на Івана.
Сьогодні я п'ю.
Так що то все вино, що ви там бачили на столі, випив Іван. Червоне світло на Нератовицях.